Один провал і все, у мене нічого не вийде, нічого не вийде, взагалі навіщо я це пробував? Це, знаєте, таке когнітивне викривлення, яке називається узагальнення. Тобто, коли ми беремо один якийсь або декілька фактів, негативних більшості фактів, і ставимо як докази для всього життя. Наприклад, я не знаю, в четвертому класі у вас був якийсь публічний виступ, ви якось невдало перехвилювалися, і потім на все життя у вас збереглося, та я взагалі поганий для публічних виступів, я не експресивний, я взагалі не вмію доход, доходчиво якби пояснювати і тому подібне. І, по суті, ви все життя їдете на от такому, знаєте, одному доказу і не пробуєте. Це може бути також до інших людей відноситись. Тобто, наприклад, а вас один раз обманули, і ви всі, всі вони обманщики, нікому не можна довіряти і тому подібне, так? Тобто оці такі узагальнення в основному йде зі словами такі завжди, ніколи, всі, жоден. І це треба відслідковувати, тому що воно досить негативно впливає на ваше життя. Ви, по суті, знаєте, не пробуєте, не стараєтесь якось, знаєте, подивитися по-іншому на ситуацію, а ви просто їдете на таких заїжджених, по суті, схемах.